В апеляційному суді у Кропивницькому місцева жителька Олена Резніченко оскаржує рішення Ленінського районного суду. Просить визнати недійсним договір оренди скверу «Центральний». Вважає, він передавався в оренду як зелена зона рекреаційного призначення, перетворився на зону забудови.
З порушенням закону було прийнято ряд рішень міською радою, відділом реєстрації земельних ділянок. І на сьогодні ця земельна ділянка внесена в Державний реєстр земельних ділянок як землі житлової громадської забудови. Я прошу суд визнати, що моє право порушено. Порушено в зв'язку з тим, що був прийнятий незаконний договір, який не відповідає рішенню міської ради, що порушення закону призвели до того, що земельна ділянка використовується не відповідно до генерального плану.
Позивачка не має доказів того, що договір оренди недійсний, каже представник міської ради Дмитро Татарко.
Ми вважаємо, що будь-які підстави для задоволення даного позову відсутні та просимо суд апеляційну скаргу залишити без задоволення, а рішення суду першої інстанції без змін.
Представниця підприємства, з яким міськрада уклала договір оренди, участь у засіданні брала онлайн.
Позивачем не надано доказів того, що цей договір якимось чином порушує її права і також саме індивідуальні права, і також не залучення нас в якості відповідача, це є санкціонованими підставами для відмови в позові.
Такий вигляд має нині територія скверу. Тут планують будувати ресторан. Торік у листопаді розпочали підготовчі роботи з реконструкції. Викорчували два дерева та розрили підземелля. Реконструкція передбачає вирубування 11 дерев. У зоні запланованого будівництва їх було 25.
Працюємо в рамках першої черги будівництва, це благоустрій скверу. Виконані всі доріжки, залит каркас фонтану. Чекаємо на зараз обладнання, виготовляються під замовлення. Вийшли ми на пішохідний тротуар біля самого скверу. Працюємо в напрямку зупинки. Скляна зупинка довжиною 13 метрів. Згідно нашого проекту, тобто плануємо на протязі 2 тижнів буде вже установлено.
За годину суддя Олексій Письменний ухвалив таке рішення.
Апеляційну скаргу Резніченко Олени Юріївни задовольнити частково. Рішення Ленінського районного суду міста Кіровограда від 27 січня 2022 року змінити шляхом зміни його мотивувальної частини з урахуванням висновків, викладених в цій постанові. В іншій частині рішення залишити без змін.
Ми бачимо, що суд роз'яснює, чим він мотивувався в нарадчій кімнаті, коли приймав.
Я вам можу сказати коротко, що неповний склад учасників.
Так. Оце ж я.
Тому було змінено мотивувальну частину.
Позивачка рішення планує оскаржити. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.